У липні 2024-го він мав би святкувати свій 38-й день народження, але повернувся додому у домовині. Сергій Поліщук – єдиний син у матері. До війни працював менеджером у приватному підприємстві «Поділбудсервіс». У листопаді 2023-го отримав повістку і вступив до лав Збройних сил України. Служив в аеророзвідці. Наполегливий, відповідальний, надійний та щирий. Таким назавжди залишиться у пам'яті.
Світлішої людини важко пригадати. Це була найсвітліша людина. От я кажу, якщо я починаю згадувати учнів, яких я вчила, то з перших згадується обов'язково Сергій. Я сьогодні і мамі казала, що світлішого сина і світлішої учня важко згадати. Неважливо, чи яку ти оцінку йому коли ставила, чи коли ти, може, сварилась на нього, чи що. Все рівно це була та людина, яка, побачивши тебе за квартал, буде кричати «Доброго дня» і «Дякую». Це я ж кажу, що ну нема світлішого. І тільки хочеться єдине, щоб так світла пам'ять залишилася про нього ще надовго, бо всі прийшли його і однокласники, і всі цінують, і всі поважають, і всі люблять. Я ж кажу, бо це дуже світла і дуже позитивна була людиночка.
Коли я знаю, знаю його дуже давно, бо він одногодок фактично мого сина. Вони разом працювали там. Все. Це була дуже-дуже хороша людина. Людина, до якої, коли не звернешся, він завжди допоможе, завжди скаже хороше слово, завжди порадить. Тобто дуже-дуже жалко, що отакі молоді хлопці, на жаль, йдуть від нас.
Сергій Поліщук загинув 20 лютого на Донеччині внаслідок мінометного обстрілу. Поховали героя у рідному Кам'янці-Подільському на Алеї Слави.